Всім привіт, мої дорогенькі. Зранку ранкова рутина, хто куди, поки всі порозбігалися, так ну, трохи часу займає, ясне діло. Ми з дідуликом теж зараз, це вже в мене кавуся номер два, поп'ю кави і поїдемо в магазик купити все, щоб зробити фаршированих перців. Діти хочуть перці фаршировані. Так, все куплю, да й забабахаємо. Нічка була тяжка, сподіваюсь, що у вас усіх все нормально. Ой, в мене сьогодні, <laughs> я не знаю, таке мені наснило, що кричала на, на всю хату, аж дідуля злякався. Каже, що це таке? Ну, ну таке буває. Бува таке сниться, наче хочеш крикнуть, а воно тобі не дає. І оце ж я так хотіла, і мама покійна снилася. Обличчя не бачила, але стояла на, на двох ніжках, і перед, ну, без ноги ховали. А то стояла на двох ніжках. От. Ну, коротше говоря, ну я так розумію, що це на дощик. Покійні сняться на дощик. Ну, а потім це ж хотіла кричати, і такі ж, наче з усіх сил зібрала, як криконула на всю хату, на всю квартиру. Кого, кого, дідулика злякала. І, і ще потім уже ж він, чую, спить, а в мене наче кров такого холоне, знаєте, отак по всьому тілу, так по черзі, наче по крові о, мурахи якісь всередині такого ж, наче все холоне. От, от таке злякалась, така й бо милує. Ну, не маму злякалась, ні. Там друга ситуація була, але <laughs> з маминою участю. Оце таке. Ой, що хоч бува насниться. Ну і перед сном почала дивитися дочку посла з другого сезону. Я його колись бачила, але ну, з другого сезону мені там <laughs> дуже цікаво, так подивлюся ще раз. І, і ви знаєте, оце дивлюсь, наче багато моментів вже і не пам'ятаю. Так що цікаво, якщо хто не бачив, можна починати дивитися з другого сезону. <laughs> Буде все зрозуміло. Made in Березань. Потім був такий хороший магазин косметики, вже немає, з'їхали. Мені треба фарбу для, <laughs> для волосся. Чи десь треба їхати в інакше місце. Погано. Богу, вже вдома. Парко, до того на дворі парко, що нема чим дихати. Ой, купила все для перців. <laughs> Зараз піду рис поставлю, хай відвариться, да зроблю зажарочку. Коротше, буду, буду шаманить, поки нікого вдома немає, так я щас швиденько це все діло заділаю. Перчик у мене вже тушиться і поп'ю хоч кави з нормальним <laughs> молоком. То мені з простим такий смак не такий. А це, о, Супер. Купили пляшуню. М-м-м. Смакота. Дідуля, не бажаєш?
Ні.
Лежить, ноги задрав дід і лежить. Ой, так. Працюємо далі. Ну, ну, а що робити? Щось трошки будемо ще шевелитися. Дорогі мої друзі, ви знаєте, що зараз дуже тяжко знайти щось розумне, стильне і доступне по ціні. Так от я хочу вам сказати, що смарт-годинник Series десять поєднує в собі абсолютно все. Це любов з першого погляду і з першого користування. Це буде ваш найкращий асистент у вашому житті. Мені він дуже подобається, має високоякісний AMOLED дисплей, який яскраво показує в сонячну погоду і м'яко, коли буде на вулиці темно. Здійснення дзвінків, прийом дзвінків, можете всі повідомлення перечитати, промоніторити своє здоров'я, багато спортивних режимів, Siri та Google голосові асистенти і багато-багато інших функцій. Я просто обожнюю цей смарт-годинник. В ньому є багато мов, в тому числі і українська. Смарт-годинник виглядає дорого багато, а насправді по ціні доступний кожному. І його можна підключити до будь-якого телефону, чи до Android, чи до iPhone. І саме зараз отримали невелику партію цих смарт-годинничків, тому швиденько переходьте по посиланню і замовляйте, тому що не факт, що наступна партія буде по такій ціні. Ціни зараз дуже змінюються. Я обожнюю цей смарт-годинник, дуже класний і виглядає, він не має рамочки, ну просто клас. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті ви товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Перед відправкою весь товар вони теж перевіряють і заряджають, щоб ви його могли перевірити. Є обмін, є повернення протягом чотирнадцяти днів і є техпідтримка по любих питаннях. І ще в них з'явилася послуга оплата частинами під нуль відсотків приват або ж в монобанках. От ви зараз можете собі замовити смарт-годинник, а оплату розділити до шести платежів. Ви не переплачуєте. І це дуже вигідно і незамітно собі виплатите, і буде у вас смарт-годинник. Я вам рекомендую магазин «Електроточка». Будете замовляти товар, обов'язково кажіть, що ви від мами Жанни, і отримаєте приємний бонус до покупки. Не втрачайте таку можливість.
Ну, добре.
Клас, нарешті приїхала машинка. Привіт.
Привіт, привіт.
Дякую вам.
Ну, добре.
Клас, нарешті приїхала машинка. Привіт. Дякую вам.
Привіт, привіт. Дуже хочу, поки ми не поїхали, попросити вас зробити рекламу про набір спонсорів. Будь ласка.
Починається. Добрий день. Рекламу вже. Коли ми вже машину будемо дарувати? Скільки ще спонсорів треба?
Скоро? Е, два.
Два. Два спонсори, ви почули?
<laughs> Два, і все, і ми стартуємо.
А тепер офіційно. Зараз шукаю двох партнерів, тому що мені відправили список на затвердження. Я не затвердила двох блогерів, які приймають участь в рекламах казино. Зараз терміново шукаю двох партнерів. Будь ласка, віддаю місця по собівартості. Прямо зараз заходьте, і ми будемо стартувати з цією кралечкою.